В Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі вшанували Героїв України. Таким чином відзначили День державності нашої країни. Монастир існував ще у 16 столітті, а його відродження розпочалося в кінці 90-х років минулого століття. З ініціативи митрополита Галицького Андрія та тодішнього народного депутата України Володимира Кафарського, місцевої влади і мешканців села збудували капличку і пам'ятний хрест біля джерела Дзвіньоха. Відкрили першу церкву Преображення Господнього. Її перенесли з села Тюдів Косівського району. Згодом свої двері відчинила друга церква – Введення в храм Пресвятої Діви Марії. Її також свого часу перевезли, але вже з Делеви Тлумацького району. Коли почалася війна, у монастирі вирішили облаштувати тут ще й алею слави наших героїв.
Ростуть дубочки, липи, посаджені 2 роки тому. Пам'ять загиблих воїнів Івано-Франківщини. Була думка, щоб і ми тут в монастирі мали свою стіну пам'яті. На жаль, думали, що буде закінчене, що там це місце вже буде порожнє. Але, як сказано, пам'ятайте наші імена. Навіть коли закінчиться війна, коли стихнуть така гурки зброї, але вічно в нашій пам'яті повинні жити. Завдяки їм ось ми маємо можливість споглядати на цей купол небесного неба, молитися, і ми бачимо ті події кожен день, сумні, але яка хлопці наші вже помаленьку, крок за кроком відвоюють нашу землю.
З нагоди Дня державності в Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі провели літургію. Люди спільно молилися за мир в Україні та усіх наших героїв.
Ми вперше, згідно указу президента, святкуємо День української державності. Цим ми хочемо засвідчити, що не 31-шу річницю незалежності, а незалежності – це відновлення державності нашої України. У нас є тисячолітня історія нашого державотворення від Київської Русі до козацької доби, до Української народної революції, до січових стрільців, до Української повстанської армії, до відновлення незалежності нашої України 31 рік тому. Але на протязі всього цього часу, творячи нашу незалежність, творячи нашу державність, нам доводилось боротися за її незалежність і цю державність і, на жаль, віддавати своє життя. Сьогодні, на 31-му році відновлення незалежності нашої держави, далі в Україні триває війна, гинуть наші хлопці, гинуть наші дівчата, гинуть захисники, гинуть мирні люди, гинуть наші діти. Робимо все можливе для того, щоб знову відстояти нашу Україну.
В цей день щороку ми відзначаємо чергову річницю великої доленосної події.
Але від сьогоднішнього дня цей день набуває ще й іншого змісту, бо сьогодні вперше ми святкуємо День української державності. Хоча ми, галичани, маємо схоже свято. 22 травня ми відзначаємо День героїв. В цей день ми вшановуємо пам'ять про тих всіх героїв, які за всю історію загинули за українську державу. Ми маємо шанувати наших героїв, маємо гордитися, пишатися нашою славною сторінкою, славними сторінками нашої історії. Тож хай буде вічною слава українським героям і слава Україні!